Вітаю вас в ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Карпенко. Дивіться сьогодні у нашому випуску. 19 березня розпочалася друга седмиця Великого посту. Яких правил слід дотримуватись, розповів благочинний Білгород-Дністровського округу. Більше 11,5 тисяч випускників Одещини взяли участь у пробному ЗНО з української мови і літератури. У Вилківському лісництві сталася масштабна пожежа. На прилавках української Бессарабії з'явилась знаменита риба, яка вважається справжнім делікатесом – дунайський оселедець. В Ізмаїльському прикордонному загоні проходять стажування майбутні офіцери. У Білгород-Дністровському центрі культури та дозвілля продовжують готуватися до шоу «Міс Аккерман 2019». Про це та не тільки. Дивіться далі, залишайтесь з нами та не перемикайтесь. 19 березня розпочалася друга седмиця Великого посту. В цей період люди намагатимуться зміцнити власну силу, як духовну, так і тілесну. Яких правил потрібно дотримуватись на цьому тижні, розповідає благочинний Білгород-Дністровського округу.
19 березня розпочалася друга седмиця Великого посту. Віряни продовжують готуватися до відзначення Великодня. На цьому тижні люди намагаються змінити своє життя на краще. Вони повинні не засмучуватися, не виявляти незадоволення чимось, а відчувати радість в серці і в душі.
В храме святого великомученика Иоанна Новосачавского, начиная с второй седмицы Великого Поста, каждый понедельник в 17:00 совершается таинство общее соборование. Это великое таинство, в котором человек получает исцеление души и тела. Самое главное, чтобы он приходил к этому таинству с верой, с любовью, с пониманием того, что ему необходимо исправить в этой жизни.
За словами благочинного Білгород-Дністровського округу, друга седмиця Великого посту для багатьох є доволі складною, адже на першому тижні люди ставилися до всього особливо суворо.
И вот с второй седмицы у многих людей начинается, кто-то вообще оставляет пост, кто-то делает себе какие-то определенные попущения. Каждый должен понимать, что пост продолжается, и он должен только усугубляться. Усугубляться тем, что человек все строже и строже духовно должен относиться к себе. Что касается питания в дни Великого Поста, как на первой седмице, так и на второй седмице, понедельник, среда и пятница – это сухоедение, когда мы вкушаем Даже просто сухую пищу без подсолнечного масла и не вкушаем горячую пищу в эти дни.
У вівторок та четвер для підкріплення сил куштують гарячі страви. У суботу та неділю можна вживати їжу з додаванням олії. Та, як зазначають священнослужителі, тілесний піст має бути розумним.
Многие люди думают, что, объявив голодовку, человек спасает свою душу. Самое главное, человек должен не забывать, что пост телесный должен подкрепляться постом духовным. Ибо только всемилостивый Господь может укрепить человека, чтобы его телесный пост был богоспасаемый.
В цьому році в другу седмицю Великого посту у п'ятницю 22 березня припадає свято День пам'яті святих 40 мучеників Севастійських.
Это великие угодники Божии, которые показывают нам и подкрепляют нас в дни Великого Поста, как каждому из нас надо стоять за свою святую православную веру. Как каждому из нас в своем сердце и душе надо показывать, что мы истинные православные христиане. Ведь это зависит от каждого человека. Каждый человек может сделать это. Он вправе показать через добро, любовь, взаимопонимание, человеческие чувства, что действительно православный христианин – это тот человек, который заботится о мире.
Субота другої седмиці Великого посту називається Батьківською. Прийнято поминати покійних родичів. Віруючим бажано відвідати храм, поставити свічку за упокій близьких.
Также совершается в субботу заупокойные богослужения во всех храмах, служатся панихиды, поминаются те записочки, которые люди подавали на Великий пост. Поэтому каждый из нас имеет возможность прийти помолиться за своих родных и близких в субботний день. И воскресный день – это день Малая Пасха, каждое воскресенье – это Малая Пасха, когда каждый из нас приходит на божественную литургию, многие исповедуются, причащаются, чтобы очистить свою душу.
Тетяна Коваль, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
У Болграді на ремонт двох вулиць витратять більше 5 мільйонів. Як повідомляють кореспонденти із Біркома, відповідну інформацію вже опубліковано у системі електронних закупівель «Прозоро». За наявними даними, аукціони відбудуться 3 і 4 квітня. Один з них передбачає капремонт дорожнього покриття по Сергієнка від Перемоги до Заводській. Вартість 3 мільйона 660 тисяч гривень. Другий по вулиці Терещенка від Суворова до Заводській – 2 мільйони. У першому випадку роботи мають завершити до 31 грудня 2020 року, а в другому – рівно на рік раніше.
Більше 11,5 тисяч випускників Одещини взяли участь у пробному ЗНО з української мови і літератури. Такі дані оприлюднив директор Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації Олександр Ланчак зауважив, цитую, «Пробне тестування допомагає учасникам психологічно налаштуватися на іспит, навчитися ефективно розподіляти час та оцінити власні знання. А всі, хто завчасно зареєструвався, зможуть цієї суботи пройти пробне ЗНО ще з одного предмету за вибором. Про це йдеться у повідомленні прес-служби ОДА. Зазначимо, ознайомитись з результатами пробного ЗНО можна буде 22 березня 2019 року. Вони не зараховуються як оцінки за державну підсумкову атестацію та не впливають на конкурсний бал під час вступу. 18 березня у Білгород-Дністровській міській раді відбулось публічне представлення бюджету міста за 2018 рік. Про видатки, ремонти, субвенцію та не тільки, далі у сюжеті. Про основні показники бюджету, податки, проведення ремонтів, будівництв, субвенції та не тільки про це говорили у Білгород-Дністровській міській раді 18 березня. Присутнім надали інформацію щодо виконання бюджету за 2018 рік.
Місцевих податків та зборів, це власні доходи міста, надійшло на 68 мільйонів гривень. З них самий великий податок – це надходження, це єдиний податок – 36 мільйонів. Збір за місця, так, туристичний збір 68 тисяч, нерухоме майно 8 мільйонів 400, збір за місця для паркування 432 тисячі.
Бюджет розвитку міста складається з коштів, які передаються зі спеціального та загального фонду. Це 31 мільйон. Гроші від пайової участі у розвитку інфраструктури у 2018-му надійшло 1 мільйон 119 тисяч. Трансферти з інших бюджетів – 5 мільйонів 800 тисяч. Виконання видатків за минулий рік складає 506 мільйона гривень.
Структура видатків бюджету розвитку. На галузь управління 480 тисяч, на внески в статутний фонд капіталу наших комунальних підприємств міста 4 мільйона, капітальний ремонт доріг тротуарів 9 мільйонів, житлово-комунальне господарство 11 мільйонів, видатки соціального характеру 1 200 000, галузь фізична культура 7 мільйонів 800.
У минулому році з боку держави надходило фінансування за програмами «Нова українська школа», на створення та оснащення інклюзивно-ресурсного центру, на відшкодування лікарських засобів для лікування окремих захворювань. У 2018-му на утримання ДЮСШ було спрямовано 5 мільйонів гривень з міської казни. На представленні публічного фінансового звіту за 2018 рік були присутні деякі депутати, керівники управлінь та установ, громадськість.
Финансовому управлению хочу маленький вопрос тоже задать. Вы коли вот на технику будете гроши давать, вы всегда в конце квартала, полугодия, 9 месяцев, года, всегда спрашиваете, ребята, эффективность использования техники. Потом встанет вопрос, а нужен ли он нам?
Скажите, пожалуйста, на ваше мнение, поступление от нерухомости идет в полном объеме или же нет? То есть какая идет статья отчисления, откуда идет отчисление?
В смысле?
Нерухомости, то есть...
Есть житлова?
Имеется в виду арендная плата или что вы имеете в виду?
Нет, нет, нет.
Нет, я имею в виду, есть житлова нерухомість і
Да.
А, налог на нерухомість.
і житлова.
Да, налог на нерухомость.
Від фізичних осіб.
То есть какой базой вы руководствуетесь, и ну, из этого уже можно исходить. То есть оно получается, все облагаются или же где-то частично, выборочно или как?
Ну, облагаются вообще-то все, просто у некоторых есть льготы. Например, если это предприятие.
Есть электронная база, есть база БТИ, есть база.
Мы не заходим в эти базы, понимаете? Мы анализируем просто все.
Не обійшлося без питань від присутніх депутатів.
Частные предприятия идут задолженности налогов, ну, податкова заборгованість. Они ее когда мы как-то контролируем предприятия на территории города, и как они уплачивают эту заборгованность?
Ну, мы каждый месяц берем просто отчеты в налоговой инспекции, ну, державной фискальной службы и смотрим, есть ли, ну, проверяем, как бы есть движение какое-то в плане уплаты, погашения этих недоимок.
Если они увеличиваются?
Звоним, спрашиваем, почему. Наши полномочия закрываются на том, что мы открыли, посмотрели и спросили в налоговой.
Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. Уперше в історії САП чиновника засудили до ув'язнення за премію самому собі. Як повідомляють кореспонденти УНІАНу із посиланням на прес-службу спеціалізованої антикорупційної прокуратури, Київський районний суд Одеси засудив голову Захарівської районної державної адміністрації області Дмитра Франчука до 3 років позбавлення волі за те, що він безпідставно виписав собі понад 65 тисяч гривень надбавки. Посадовця визнали винним, а також заборонили займати посади в органах державної влади та місцевого самоврядування протягом 3 років та зобов'язали виплатити 65 тисяч 403 гривні та 40 копійок на користь позивача. Неповнолітня дівчина працювала на АЗС на трасі Одеса-Рені. Цими вихідними біля селища Старокозаче виявили пункт продажу із порушенням правил безпеки скрапленого газу. Його реалізовували у побутові балони. Під час огляду цього підприємства правоохоронці знайшли та вилучили майже 4 тисячі літрів пального. Крім того, вони з'ясували, що оператором на заправці працювала 15-річна дівчина, яка, до речі, виконувала роботи з підвищеною небезпекою. За фактом експлуатації дитячої праці розпочали кримінальне провадження. Досудове розслідування триває.
Поліцейські Білгород-Дністровського відділу знищили вилучені наркотики.
Кожні півроку у Білгород-Дністровському відділі поліції відбувається утилізація наркотичних речовин, які раніше були долучені до кримінальних проваджень як речові докази. Цього разу було знищено 61 кущ конопель, 333 стебла конопель та більше 10 грамів наркотичних речовин канабіс. Знищення наркотиків відбувалося у присутності комісії, до складу якої входять представники слідчого відділу кримінальної поліції та відділення СБУ, про що було складено відповідний акт.
На Одещині на гарячому затримали посадовця Держпродспоживслужби. Як розповіли у прес-центрі СБУ, зловмисник отримував гроші за реєстрацію сільгосптехніки. Коли власники зверталися до нього для отримання документів та номерних знаків, він створював штучні умови, що не дозволяли цього зробити. Після чого досить наполегливо пропонував звернутися до посередника, який, до речі, був його спільником. Мовляв, той допоможе вирішити питання. Останній оголошував підприємцям умови та отримував від них винагороду. Вартість реєстрації, зокрема міні-тракторів, становила від 3,5 до 8 тисяч гривень. За місяць зловмисники оформлювали 10-15 одиниць техніки. Під час обшуків у фігурантів справи вилучили гроші та інші речові докази проведення оборудок. Триває досудове розслідування. Вранці 19 березня на трасі Одеса-Рені сталася серйозна аварія. На щастя, обійшлось без жертв. Як повідомляють кореспонденти інтернет-видання «Бессарабія Інформ», водій іномарки, рухаючись у напрямку Рені, не впорався з керуванням та з'їхав в кювет. За попередніми даними, причиною могла стати палиця, яка потрапила у барабан і заблокувала колесо. Внаслідок чого машина перевернулась не менш 4 разів та зупинилася за межами проїжджої частини. Кермач отримав одну невелику подряпину. А ось його автомобілю не пощастило. Відновленню він, скоріш за все, не підлягає. Ділянка державного рубежу, яку охороняє Ізмаїльський прикордонний загін, є унікальною в Україні. Вона проходить по суходолу, по Чорному морю, по річці Дунай та озеру Кагул. Така різноманітність допомагає молодому поповненню проходити стажування у будь-яких умовах.
Днями до Ізмаїльського прикордонного загону прибули на стажування 14 слухачів третього курсу Національної академії ДПСУ.
Вони будуть стажуватись на посадах, які попередньому можуть стати їх первинними. Це старший інспектор прикордонної служби, заступник начальника відділення інспекторів прикордонної служби, а також є курсанти, які приїхали стажувати за вузькопрофільним напрямком. Це офіцери-зв'язківці та офіцери-логісти.
Навчання майбутніх офіцерів проходитиме на відділах прикордонної служби Болград, Ізмаїл, Вилкове та при управлінні загону. Наша група разом з курсантами побувала на оформленні іноземного морського судна, яке стояло на рейді. На місце нас доставив лоцманський катер. На танкер піднялись по шторм-трапу. У складі наряду майбутні прикордонники оглядали трюми, приміщення, палубу та вивчали документи членів екіпажу. За 3 тижні курсанти навчаться на практиці виконувати завдання на посадах старших інспекторів прикордонної служби, заступників начальника відділення, офіцерів підрозділів.
Для себе підчеркнув те, що от на стажуванні ми більше як проходимо практичне навчання, в академії теоретичне. Приймаємо участь у несенні служби в таких нарядах, як огляд транспортних засобів, перевірка документів. От на даний момент знаходимося на закордонному судні, яке буде у подальшому прямувати в Іспанію.
Також курсанти навчатимуться керувати особовим складом, планувати службу і брати у ній безпосередню участь. Вони будуть вести облік матеріальних засобів та забезпечувати зв'язок.
Проходжу стажування в Ізмаїльському прикордонному загоні на ВПС «Ізмаїл» в напрямку прикордонного контролю. На даний момент ми знаходимося на судні закордонного прямування, в якому, ну, в чому ми можемо сказати, що було для нас багато чого нового в здійсненні перевірки паспортних документів, огляду транспортного засобу, тому що як на проходженні навчання в академії у нас тільки теорія, а тут ми здобули багато практичних знань.
Керівництво Ізмаїльського загону сподівається, що під час стажування курсанти почерпнуть для себе нові знання, які знадобляться їм у подальшій службі. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия-ТВ.
Чого тільки не зберігають деякі пенсіонери столиці Придунав'я. Як повідомляють у прес-службі Ізмаїльського відділу поліції, до них звернулася жінка, яка розповіла, що, знаходячись в будинку, почула на вулиці постріл. Вийшовши на подвір'я, вона помітила, як сусід загортає в простирадло якийсь предмет. Вже за вказаною адресою правоохоронці з'ясували, що чоловік дійсно стріляв з обріза мисливської рушниці. За його словами, зброю він знайшов ще у 2015 році та нарешті вирішив перевірити, чи справна вона. Крім цього, у нього у підсобному приміщенні силовики знайшли речовину, схожу на марихуану. Заборонені законом речі вилучили та направили на дослідження. За його результатами буде зрозуміло, яке покарання очікуватиме порушника. Весна. На прилавках української Бессарабії з'явилась знаменита риба, яка вважається справжнім делікатесом – дунайський оселедець. Тетяна Коваль побувала на Акерманському базарі та дізнавалася ціни. Подробиці далі в сюжеті.
Настав той самий короткий період, коли можна насолодитися справжнім делікатесом української Бессарабії, або, як її ще називають, рибною королевою Дунаю – оселедцем. Буквально кілька днів тому вона з'явилася на прилавках Акерману.
Куда она? Я реализатор. 85 гривен стоит. 85. Вся любая? Вся любая.
Сезонність лову живого скарбу Голубого Дунаю становить лише 1-2 місяці і лише раз на рік. Тому у період березень-травень багато хто з мешканців української Бессарабії купує оселедець, солить, маринує або заморожує до наступного року.
Ну, кто жарит, кто юшку варит, кто солит ее. Она очень вкусная, когда соленая, жирненькая.
А как вы ее сами засаливаете?
Да.
А поделитесь рецептом, как вы это делаете?
Режем по спине, разрезали по спине, открыли, жабры, кишки вытащили, вымочили водички, чтобы она побелела, солью и сутки солится. Потом размыли от соли в морозилочку можете ставить, потом достаете и кушаете.
Дунайський оселедець характеризується високою жирністю і відмінним смаком. М'ясо ніжне, делікатесне, підходить для соління, маринування і відварювання в солоній воді. В цьому випадку можна подавати до столу разом зі смаженою квашеною капустою та відвареною картоплею.
Потому что мы местные, потому и любим ее.
<laughs> А что вы делаете с дунаечки? Что любите?
Солим, просол варим.
Рассол вы варите отдельно как-то?
Водичка, соли посыпали, и закипело, и все. И готово.
А потом замораживаете ее?
Не надо.
Так сразу едите, да?
Ну, конечно.
Справжній вилківський оселедець можна відрізнити від інших сортів. Досить поглянути на спину риби. Якщо темніше, ніж зазвичай, значить, вам пощастило. На прилавках Акерманського ринку 19 березня цей делікатес був тільки з затоки. У вас вот эта вот такая по 75, а тут второй
Та по 80, потому что она крупнее.
Крупнее.
Да.
А расскажите, пожалуйста, как правильно выбрать дунайку? Чтобы она была свежая.
Должна быть толстая вот спиночка. Чем толще спинка, тем она жирнее.
Ага. А по свежести? Может, там
По свежести должна быть твердая. Если уже мягкая, то, конечно, она уже не свежая.
Твердая?
Но я люблю ее жареную в основном.
А как, может, вы ее как-то по-особенному жарите?
Как обычную рыбку. Ну, каждая хозяйка по-своему готовит.
І хоча поки що на акерманському ринку пропонують оселедець місцевого вилову, продавці кажуть, що вже зовсім скоро на прилавках з'явиться справжня дунайка.
Пожарила, сварила и съела.
А юшку? Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабия ТВ.
У Вилківському лісництві сталася масштабна пожежа. Як розповіли у прес-центрі ДСНС, 19 березня о пів на 12 дня до служби порятунку повідомили, що у Кілійському районі на 8-му кілометрі траси Вилкове-Одеса виникло загорання на території плавницької частини Вилковського лісництва. Станом на 14 годину площа пожежі становила 12 гектарів очерету та 8 трав'яного настилу. Загрози населеним пунктам немає. До гасіння полум'я, окрім відповідальних осіб та особового складу відомства, було залучено літак ДСНС. Стражі держрубежів Ізмаїльського загону посіли призові місця у чемпіонатах відомства. Змагання проходили на минулому тижні у Національній академії ДПСУ у Хмельницькому. Так, представники української Бессарабії повернулись додому із сріблом у загальнокомандному заліку з рукопашного бою, а також з призовими місцями у першості з гирьового спорту. У двобоях Ізмаїльський загін представляли капітан Василь Ковалишин, старший лейтенант Олексій Цуркан, прапорщик Федір Куркчу, солдат Владислав Борисов. Звання найсильніших захисників державних рубежів виборювали майор Сергій Калов, лейтенант Михайло Пенгрин, старший прапорщик Дмитро Даневич та старший сержант Ярослав Білинський. Тренером виступив начальник фізичної підготовки та спорту, капітан другого рангу в запасі Сергій Базарник. Про це повідомляється у прес-службі Ізмаїльського прикордонного загону. Восток – дело тонкое. Це тема для шоу «Міс Аккерман 2019». Підготовка костюмів, постійні репетиції. 10 учасниць будуть боротися за титул найкрасивішої дівчини року. Подробиці далі. 10 учасниць, пошиття суконь, макіяж, зачіска, фотосесії, сценарії, костюми. У Білгород-Дністровському готуються до найкрасивішого шоу року «Міс Аккерман 2019». Дівчатам треба гідно представити себе на сцені, показати свій талант. Кожна з них мріє про перемогу, отож репетиції пропускати не бажано.
Репетиции проходят интересно, по крайней мере, сейчас не сложно, но еще все впереди, потому что у нас готов не весь танец, и еще предстоит очень много репетиций.
Репетиции проходят очень интересно, все девочки очень тоже интересные, дружные. Меня поддерживает весь город. Они голосуют, пишут, комментируют, постоянно спрашивают.
Анастасія приймала участь в аналогічному конкурсі у педучилищі, отож певний досвід вже є. Сцени не боїться, бо вже виступала неодноразово.
Для меня сложная репетиция <laughs> то, что я никогда ранее не танцевала, я не занималась танцами, но я учусь, очень усердно стараюсь. Мы все девочки очень усердно стараемся. У нас очень такой сплоченный, дружный коллектив на самом деле. Я очень рада, что не чувствуется вот эта вот такая вот большая такая вот конкуренция, ее нету. У нас все очень весело, все прекрасно.
Что для тебя означает участие в Мисс Аккерман?
Показать себя. Это в первую очередь для себя. Я пошла туда для себя, не для кого-то другого. Я решила сама, что я пойду туда. Поэтому ну вот, думаю, что у меня все получится, и я стану немного увереннее в себе.
Ганна ще одна учасниця цього шоу. Можна сказати, що вона з дитинства мріє про сцену та крок за кроком наближується до своєї мрії.
В подобных конкурсах не принимала участие. Для меня означает это попробовать себя в чем-то новом. Также очень люблю сцену, потому что я уже 11 лет как танцую в прекрасном коллективе, мне там безумно нравится, и мы постоянно выходим на сцену, участвуем в разных фестивалях, конкурсах. Это все интересно, и также я занимаюсь вокалом, тоже выхожу и в направлении вокальном на сцену.
Як зазначила Світлана Байло, цього року на сцені буде вирувати справжнє східне дійство. Костюми шиють у відповідній тематиці, музика та танці теж. Декілька разів на тиждень вони збираються на репетиції, які проводить Людмила Параденко, хореограф, та Наталя Молодецька.
Конечно, мы хотим, чтобы каждая девушка, которая участвует в конкурсе, умела красиво себя представить на сцене, показала свои таланты, чтобы в этом созвездии, в этом ожерелье 10 девочек каждая выглядела индивидуально и достойно. У каждой своя задача, потому что фактически весь конкурс будет представлять из себя традиционно две части. В первой части это 4 выхода девушек. В этом году у нас очень интересная тема общая выбрана, которая так загадочно звучит: «Восток – дело тонкое».
Усі секрети майбутнього шоу у відділі культури поки що не розкривають, але переконують, що воно буде представлено на високому рівні. Квитки вже скоро у продажу. Отож не зволікайте та не залишайтесь осторонь, підтримайте свою красуню та приходьте 24 квітня на Міс Аккерман.
Раскрою чуть-чуть тайну. Каждая девушка будет цветком. И вот этот цветочный выход, завуалированный в купальниках, это будет что-то невообразимое, поверьте.
Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. Ось такі були новини сьогодні, 19 березня. Ми зустрінемось з вами вже завтра, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабия-ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе.